Вітаю тебе, ти на каналі Edit Poly, мене звати Taras Polnyuk, і сьогодні ми займаємося таким модифікатором, як назва цього каналу Edit Poly, тому що на ньому буде зав'язано абсолютно все, що ми будемо будувати в 3ds Max, тож починаємо. Вітаю в доволі приємному та цікавому уроці, де ми розберемося з надважливим модифікатором Edit Poly. Просто вичищую сцену, створюю ось такий довший наш бокс, і я хочу його нарізати ось так на грані. Давайте 1, 2, 3, 4, хай там на 5 буде нарізаний. Ось 5 наших граней, права клавіша, відміняю нове створення. І дивіться, тут є в нас різні види нашого відображення моделей. Давайте перейдемо на клей, тому що він такий буде зручненький. Тут гарна в ньому зараз світлотінь. Якби в основному ми будемо працювати на цьому дефолтному стандарті, але ось тут перейдемо просто зараз на клей, коли будемо працювати саме в Edit Poly, бо, як говорю, видно гарно грані і гарне світлова оця тінь червоного. Вони, до речі, вже бачимо, що створилась в нас модель тут рожева. Наприклад, я зараз створю цю сферу. Ця сфера є така салатова, і бачимо, що воно так є. А в цьому клей воно буде все червоненьке, і це просто вид моделі. Це не змінює нічого в кінці на нашому рендері там якогось матеріалу. Наприклад, якщо це в нас буде дерево, то воно буде на рендері на нашій картинці деревом. Але вид моделі просто в нас буде такий червоно-біло-чорний. Коротше, заходимо на наш бокс і накидуємо зверху Edit Poly. Edit Poly. Накидую Edit Poly, і величезна кількість моделей, якщо не 90%, створюється спочатку з цих примітивів: бокси, циліндри, сфери, піраміди, бублики, і потім стандартненько накидується Edit Poly, і дивимося, як він працює. Основне, давайте отут вимкнемо, що в нас є в Edit Poly. Ось так ще зроблю, щоб більше в нас всього було видно. Ось, це основа Edit Poly. Вершини, ребра, потім скажу, що це, полігони та модель. Дивіться. І це все в нас є відповідниками наступних п'яти надважливих клавіш. Все дуже просто. 1, 2, 3, 4, 5. Наприклад, я зараз є на 5, і в мене є якісь функції, щоб в мене так само, як не було із зазначенням, тобто, коли я зазначений тут, і в мене ще й пробіл, я ніде більше нічого не можу зробити і забуваю цей пробіл вимкнути. Так само тут, наприклад, я був на полігонах, і я десь щось хочу зробити, але я є тільки на цих полігонах, і мені потрібно з них вийти. Тобто, коли ми грубо працювали на четвірках, в нас Треба вимкнути ці четвірки тою ж клавішою 4. Працювали на п'ятірках, та ж клавіша 5, працювали на двійках, та ж клавіша 2. Зрозуміли. Тепер дивимося. 1. Що таке 1? Це наші вершини. Грубо. Зазначаю цю вершину, цю вершину, W, переміщаюся, масштабуюся. Пам'ятаємо всі ці наші історії. Тобто з одиницями, тобто все, що хочемо, F3 клікнув, там якісь собі позазначав, і все, що хочу, то з ними роблю. 2. Це ребра. Теж окремо ребра позазначав. Ось так. І попереміщався. Теж можна блокувати пробіл і вже нічого не можу зазначити. Бачите, як добре, що ми зробили попередньо замороження нашого вибраного якогось елементу через пробіл. Дивіться, як нам зручно зараз працювати і ось так створювати якусь цікаву модель. Вийшли з двійочок, Ctrl-Z, Ctrl-Z, якось там в якомусь моменті воно стане назад. Що ж таке 3? Поки пропустимо. 4. Це наші полігончики. Ось так зазначаємо і так само можемо ними маніпулювати як хочемо. Бачимо, якось обертаємо, просто зазначення полігонів. 5 – це зазначається вся модель. І в даному випадку ніби зазначення цієї моделі це в нас є щось дивне, бо ми і так маємо модель. Але дивіться, зайдемо зараз на полігони, наприклад. І я можу з шифтом або їх ось так витягнути, або Ctrl-Shift скопіювати. І дивіться, зараз ми потім перейдемо до цього, не думаємо про оцю функцію Object. Ми дійдемо до цього. Clone to element. До елементу клонуємо, і тепер в нас це є як різні моделі, бо вони окремо один від одного є доволі, скажімо так, відірваними. Можу зазначити всю цю модель, клікаю Ctrl-Shift і окремо елементом воно скопіювалося. І дивіться, зараз я виходжу, і в нас це все, пам'ятаємо, створився бокс, ось бокс 002. І далі якби цей наш бокс отримав оцей Edit Poly, і загалом бачимо внизу списку в нас є цей той ж основний бокс 002. І якщо я створю якийсь подальший бокс, він відповідно в нас буде названий бокс 003, і це є різні елементи. Дивіться, от сюди зараз накину Edit Poly, і якщо заходжу в п'ятірочку, то буде ось оцей елемент, який є в бокс 003. Заходжу сюди, якби це є вже окрема модель, це є повноцінна модель. Воно ніби розірване, але в Edit Poly, для Edit Poly це вже одна модель, і ось так ми можемо бачити окремі якісь в ній елементи. Тому якби це потрібно розрізняти, що в нас візуально здається, що це все різні моделі, але воно так підсвічується, і ми розуміємо, що це одна модель, яка складається з трьох елементів, а є одна модель, яка складається з одного елементу. Тому ось тут видаляємо і переходимо сюди. Випадково видалив.
І давайте ще раз по порядку. Коли я клікав оці п'ятірки, четвірки, трійки, двійки, бачимо, що оце все список підмодифікаторів в модифікаторів. От тому цей Edit Poly є такий важливий, тому що в ньому якби дуже багато різних функцій. Заходжу на двіючку, вона має Remove, Extrude, Chamfer, Bridge, Connect, Weld і всі ці штуки ми ідеально не будемо вивчати, так як я говорю, бо багато в 3ds Max і не потрібно вивчати, просто буде основний набір, до якого ви швидко звикнете. І якщо головою десь будете розуміти, що от, мабуть, зробити потрібно так, спитайте в чата GPT, і він вам нагадає, куди ж там потрібно клікнути, або просто напишіть мені особисто кудись там. Давайте зараз, щоб було зручно, перейдемо на ці елементи, видалимо, щоб нам нічого не заважало. Перейдемо на полігони. Найбільше буде використовуватись в Edit Poly саме ці полігони та, в принципі, ребра. Це буде 90% тим, що ми будемо займатися саме з Edit Poly. І давайте швиденько пробіжимося по основним елементам, тому я і хотів нарізати це на різні квадрати. Дивіться, зазначаю цей наш елемент, і є така штука, як inset. І подивимося, що ось цей inset є просто ось така назва і є з іконкою. Так само ось більшість модифікаторів має збоку іконочку, деякі не мають іконочку. Це просто більше якихось функцій до конкретного нашого модифікатора. Давайте відразу відкриємо з функціями, типу settings написано, і бачимо, що inset просто створює такий полігончик всередині. І давайте ось так. Тримаю Ctrl і додаємо ще якийсь полігон. І бачимо, як воно працює. В даному випадку бачимо, ось ці з'єдналися. Можна ось так цікаво зробити. І ось тут я змінюю налаштування або по одному полігону, або, наприклад, альтом я відзначив цей полігон, і ось ці ось так з'єднав. Їх можна або окремо, або ось цей відзначаю, типу, які близько стоять, вони можуть зв'язатися. І якщо б в нас, ось так відклікаю, був простий inset без налаштувань, він якийсь би там був, наприклад, ось є він такий. І я вже не можу змінити на, наприклад, ось цей. Тобто, якщо дуже коротко, взагалі забудьте за просто натискання якогось модифікатора без цього віконця. А якщо немає віконця, значить модифікатор просто працює по одному кліку. І давайте для того, щоб в нас було по порядку все, тобто ось цей весь наш бокс розтягнутий буде з різними модифікаторами. Перший буде цей inset. Давайте просто ось так зробимо. Давайте, щоб він ось такий був зв'язаний. І обов'язково, щоб було увімкнено, звісно, F4. І вже по зазначенню ОК, в нас так і все сталося. І бачимо, що він нарізався на різні полігони. В нього додалися точки, в нього додалися вершини ребра. Тобто не вершини, а ребра. Виходимо далі, переходимо знову на наші полігони. Наприклад, окремо якось обираємо цей полігон, цей і цей.
Робимо extrude. Дивимося, як працює extrude. Так, щоб було видно. Витягуємося. І давайте, щоб ще було краще, з контролом зробимо ось це місце, ось це, і ось оце, і оце. Це дуже важливо, тому що бачимо, які, давайте ось ці відзначимо, щоб було, може, навіть ось так. Тобто давайте extrude зараз вимкнемо. Ось такі ми зазначили полігони. Ось тут. Робимо extrude, а може ще краще, давайте, щоб ще було простіше, ось тут. І бачимо види цього екструдування. Розтягнулося ось так. Розтягнулося просто окремо роз'їхалось. І розтягнулося ось так. Тобто є три види. Ну і залишимось, наприклад, зараз на даному етапі найбільше буде саме цей вид використовуватися. Ви будете просто інтуїтивно розуміти, коли який extrude вам потрібен. І по зазначенню ОК, просто він фіксується. Наступне, що вам покажу, буде таким, я б, може, сказав, виключенням, тому що є такий модифікатор тут, як Bridge, ось розкопійовую, і він не використовується в практиці з цією іконкою, всі з іконкою, а в принципі Bridge без іконки найчастіше. Просто зазначаємо два якихось, бачимо, що це в нас є паралельні такі об'єкти, але Bridge, він якби з'єднує, він є містком. Зазначаємо протилежні якісь елементи, клікаємо Bridge, і вони в нас що роблять? Правильно, зв'язуються. І щось таке зараз в нас ось це вийшло. Далі давайте вже вийдемо з наших полігонів, перейдемо на ребра і пограємося в ребра. Наприклад, беремо це ребро, це ребро з цим ребром. І є тут такий chamfer. У нас вже був chamfer як великий модифікатор, але тут підмодифікатор в Edit Poly. Бачимо, що в мене вже деякі були налаштування, у вас, по ідеї, буде ось так один, тобто він скруглює і можна більше додавати грані, щоб було все м'якшим. Давайте вийдемо і, наприклад, захочемо, щоб ще тут додалося і тут. Де він там? Chamfer. І бачимо, як у нас все гарненько скруглилося. І уявляємо, що тут є в нас лінія, і з контролом ми можемо далі собі обирати, проклікувати якісь лінії, можуть вилазити артефакти, але поки говорити за артефакти нам буде зарано. Ось так, наприклад, ось так. І бачимо, що тут є модифікатор, або збільшуємо наші грани, щоб було м'якіше, або ось так якось робимо F4. Наприклад, ось тут хочемо далі пройтися якось навколо.
І зазначаємо після зазначення ОК. Вже як ми клікнули це ОК, в нас вони автоматично і стають цими вертексами, і тут окремо вже наші ось ці всі лінії. І от клікаю 4, створився ніби такий маленький полігончик, але всі ось ці наші модифікатори, підмодифікатори полігонів ось тут будуть працювати. От беру от цих 4, маю цей свій inset. От було дуже велике значення, зараз я його зменшую і бачу, що цей inset працює. Можу взяти просто ось так витягнути. А ні, потрібно було затвердити, я не затвердив, ось затвердив і якось витягнув. Відмасштабував. Тобто ось так працює в нас взагалі Edit Poly. Тобто спочатку модифікатор, потім, тобто спочатку ми обираємо, чи ми працюємо на вершинах, чи на ребрах, чи на полігонах, чи на цілій модельці. І вибрали якийсь модифікатор і зазначили, що окей, все, ми розібралися, що ми хочемо скруглити саме там, там, там. І воно починає бути тими ж вершинами, ребрами і всім тим іншим. Давайте з цією трієчкою, про яку я вам довго не говорю, дивіться. Давайте спочатку на полігон. Отут, наприклад, все видалено. І якщо я зайду в двійку, мені потрібно закрити цю історію. Зараз комп'ютерно 3ds Max розуміє, що ось це все можна зв'язати якби одним колом. Це такі замкнуті ребра, наші двієчки. Тобто, якщо брати просто двійки окремо, вони є собі своїми двійками. А якщо ось я зараз клікаю, наприклад, два рази, отак пішло зв'язане ребро, але якщо є пустота, то ось так один раз клікаю і все зазначається. І от, наприклад, є відразу модифікатор, він називається Cap, і він просто нам закриє полігончик. Оцей cap, він просто один раз клікається, закривається полігончик. Наприклад, давайте видалимо ось так підряд три таких полігони, клікаю Delete, переходжу в трієчку, і, наприклад, мені треба це зашити. Ось так, я взяв всю цю історію, зробив cap, і вона зашилася. Але бачимо, що зашилася одним полігоном. Ось ці нарізання вже сюди не пішли. І якби це є великий нюанс, він є саме в цій моделі не окей, тому що воно має бути все ж отак зв'язано зшито, але нам ще рано до розуміння того, як має плестися сітка полігонів в наших моделях. Наступне, що зробимо, знову перейдемо в наш цей цілий елемент, і коли в нас були оці розкопійовування через Ctrl-Shift, і зроблю все ж цей Object, і коли це роблю не через елемент, а через Object, Давайте вийдемо. Це в нас вже є окремий в Editable Poly елемент. Є невеличка різниця між цими двома елементами, але знову 99,9% вони однаковісінькі, і я думаю, більшість візуалізаторів, 99,9% візуалізаторів навіть не розуміють, що там є невеличка різниця. Але якщо ми бачимо Edit Poly, Editable Poly, для того, щоб нам навколо все створити, нам цього вистачає. І вів тільки до того, що воно створиться просто окремо. Ми, в принципі, це теж можемо правою клавішою перевести ось так в Editable Poly, а не Edit Poly. І воно все те ж саме, всі ті самі модифікатори. Там просто є одна невеличка різниця, про яку зараз розповідати не буду. До чого вів, що є копіювання. Давайте ось полігона, беремо ці там два полігони, там просто щось там позазначав. Тримаю знов Ctrl-Shift. Якщо елемент, то це в нас якби одна модель елементом. У нас є, ось бачимо, якщо ці були не зв'язані, тобто в нас є три окремі елементи, такі підмоделі. І якби ось так підсвічуємо, тобто є щось окреме. Якщо б ми навіть одненького полігончика Ctrl-Shift зробили об'єктом, він стає новим об'єктом. Пам'ятаємо, що ця штука в нас називалась Box, Box 2 з самого початку. Це в нас буде box, ну, неважливо, Object 2.0, 0.2, це буде Object 0.1. Тобто перший об'єкт, який створився. І є один дуже цікавий нюанс. Ось цей бокс, коли ми почали взагалі працювати, наш pivot point стоїть в центрі. Йому трошечки, так скажу, на сленгу, по барабану, куди ви там, яку модель створили, де створився pivot point, там він і буде. І якщо, давайте Ctrl-Z, наприклад, я зараз беру елемент, ось так розкопійовую його десь далеко. І все інше видаляю. Залишаю тільки цей елемент. Delete. Виходжу. Бачимо, що заходжу на цей елемент, і його pivot point, він лежить в тому місці. До чого я веду? Те, що я зараз вам показую, що ви почали з якогось бокса, з цього бокса дивіться вже, що сталося, не знаю, якийсь примітивний космічний корабель. І вам, наприклад, так, зараз ось це не потрібно. І от воно стало таким дивним. І бачимо, що його якби центр важкості, він не знаходиться отут, він десь буде ось тут. І дуже зручно мати ось цей pivot point всередині. І робиться просто комбінація. Заходимо сюди, Клікаємо сюди, кажемо стань в центр, і це буде умовний центр. Ми розкопіювали однакове, але пам'ятаємо, що воно стояло тут, і бачимо, що він не є в центрі. Так само зайшов сюди, клік, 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 клік. Це просто от, треба запам'ятати цю комбінацію. Оця штука. Ось. Зайшли сюди, клік, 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 клік. І на завершення, оце в мене що було в сцені, просто я все це зараз видаляю. І давайте сюди плюсик, пам'ятаємо, Create, створюємо, наприклад, хай буде tube. Такого ми ще не створювали. Ось створили якийсь наш tube, відпустив мишку, таке щось далі йде. Потім клікнув знов, ось так піднялося. Права клавіша, кудись його переїхав ним, сюди зайшов, накинув Edit Poly, наприклад, 4 полігончики, обрав собі тут рандомно, пообирав якихось собі полігончиків. Роблю extrude. Бачимо, як extrude виїхав. Окей. Далі, дивіться, є дуже цікава річ, яку я вам не показував. Бачимо, там, де в нас зазначений полігон, в нас якби ще ніби зазначені наші ребра. І якщо я тримаю Shift і клікаю зараз по ребрам, то будуть зазначені саме ті ребра, де в нас були полігони. Давайте знов на полігони зайду, четвірка, ось зазначаю. І ось так навкруги тримаю Shift, ось так будуть зазначені ці ребра. Просто собі запам'ятаємо, що є таке. Також знов залишимося в ребрах. Це така маленька вправка на закінчення нашого цього уроку. Клікаємо по цьому нашому ребру. Тримаємо Ctrl, два рази клікаємо. Бачимо, що зазначилось все на круги, але не пішло сюди. Тому тут давайте тримаємо Ctrl, проклікаємо. Знову сюди і тримаємо Ctrl, і воно об'їде, якби, коли впреться в якусь стінку. Обійшли, тримаючи Ctrl, знов одну вибрали і тримаю Ctrl, два кліка, і воно так навкруги. Можемо ось тут відразу, у нас тут нічого не заважає, виберемо з Ctrl, тримаю Ctrl раз, тримаю Ctrl, два кліка мишкою і навкруги обралося. Роблю кого? Наш чамфер, яким ми сьогодні, скажімо так, бавились. Ось так собі скруглив з чамфером. Бачимо, що тут навколо не пішов, ось так проклікаю, і воно навколо ось так пішло. Клікаю ОК. І, в принципі, далі, чому я зробив такі квадратні полігони, я їх не додав, щоб вам показати ще один модифікатор. Як вже говорив, ви, по суті того, як будете навчатися, будете від мене дізнаватися багато різних модифікаторів, а як дійдемо до нашої кінцевої візуалізації, то ви будете просто мати величезну базу розуміння для того, щоб потім могти створювати, що правильно, свої творчі або вже клієнтські проєкти, щоб заробляти на цьому гроші. І зверху я накидаю, дивіться, ось так, відкрив наш список, клікаю T і Turbo Smooth. Це такий у нас цікавий модифікатор, який має ітерацію множення наших полігонів скруглювання. Тобто ось є 0, Одиниця, двійка, трійка. В нас стає більше полігонів, починає бути важча сцена, але дивіться, яке воно гарненьке, щось таке в нас вийшло. Давайте, щоб не грузило сцену, трішечки зменшимо. І давайте зробимо трішечки вправо, це перетягнемо, зазначимо. Права клавіша і що зробимо? Hide Selection. Не буду говорити, для чого ми це робимо, дізнаються тільки ті, які дійдуть до самого кінця, тому що вивчення курсу має бути якимось досвідом, а не просто від А до Я. Що робимо? Це в нас був четвертий урок. Save As, де така пуста сцена. І четвертий урок в нас закінчено. Вітаю тебе з закінченням цього четвертого уроку, і ти вже розібралася, розібрався з таким модифікатором, як Edit Poly. І наступне, в п'ятому уроці, ти зробиш ідеально всю цю лампу. Також хочу тобі нагадати про, десь там буде QR-кодик. Там дуже багато чого корисного, я тебе там очікую. І переходь на наступне відео, де вже ця лампа буде тобою зроблена.